один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, Б, В, Г, Д, Ж, З. Всім привіт! Приїхав в Суховолю показати ще одне озеро. Був на попередньому озері Шутер. Я думав, що це саме це озеро, яке є в Суховолі. Виявляється, є ще одне озеро в Суховолі, про яке мені сказали. Сказали, воно є краще, чистіше. Не знаю, зараз будемо бачити, подивлюся і покажу вам. Озеро, на нього їде сто вісімдесят третій автобус, на попереднє озеро я їхав сто вісімдесят четвертим автобусом. Вони спочатку їдуть одинаково, майже потім трошки роз'їжджаються. Озера не дуже далеко один від одного, але в цілому трохи треба пройти, тому краще їхати сто вісімдесят третім, і тут воно буквально під озеро під'їжджає автобус. Далі можна перейти і побачити, ну, можна подивитися по картам, все близько і недалеко. Ото доходимо до такої церкви, і зліва від неї є доріжка, йдемо по тій доріжці. Така файненька, рівненька доріжка. Пройшов трошки від церкви, була файна дорога, і тут вже дорога трошки така собі. Ну, але то не, небагато. Буде розвилка, на розвилці наліво. Так, йдемо по березі, подивимося. Хлопці кажуть, що водичка чистіша, ніж на шутері. Сліди ніг під водою. Тут такий з тої сторони пляж, тут можна дітей відпустити, тут не дуже глибоко. З того краєчку. Качельки. Я думаю, так каруселька навряд чи крутиться.
Пляж, виходить, не дуже величкий, але озеро, кажуть, чистіше, ніж на шутері. Ну і воно і видно, що воно чистіше. О, може хтось захоче стати членом спілки. Можете поставити на паузу і почитати. Хочете прикол? Озеро знаходиться ось тут. Ми повертаємось сюди. Тут у нас є такий вказівник. Пляж. <laughs> А тут у нас поле. О, ну це, напевно, зелений пляж, на якому можна попрацювати і загоріти. Ну що, сходив на озеро, подивився озеро, показав вам. Що можу сказати, своє, яка в мене моя думка. Озеро, ну, сама водичка краща, ніж на шутері, краще, ніж на корсі. Це великий плюс, нема такого галдьожу, менше людей, тишина, гарно, приємно, можна тут якось, не знаю, якесь ще м'яско пожарити, чи ще щось зробити, посмажити. І, ну, це плюс. З мінусів не дуже великий пляж. Ну, тобто десь треба буде потіснитися, напевно, як багато людей. Ну, десь збоку хіба це, ну, поле велике, можна де хоч собі прилягти. Купатись дозволяють, нема проблем. Тут є рибацька спілка «Сокіл». Е, цей, ну, купатись без проблем. І, ну, то, що рибачити, можу там не дозволити, а з купанням не мають ніяких претензій. Єдине, ну, ви собі можете десь збоку там постелити якогось коцика і дістатися до води. Озеро дос-, достатньо велике, нормальне озеро по розмірам. Місця всім вистачить. Єдине, що невеликий пляж. От таке от озеро. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І всього вам найкращого.